Одною з великих частин мого життя є робота. Сьогодні я хотів би розказати про неї. У важкий для країни час стараюсь робити і соціальні проекти. Мене запросили у відрядження. 4 дні. Закарпатська область. Військові та сім'ї військовополонених. Для мене цей досвід був вперше. Рефлексуючи про цю поїздку, зрозумів, що маю показати її вам. Ці історії, людей та що взагалі переживає країна. Вперше в Тернополі. У мене є буквально годинка. Я хочу пройтися Тернополем і подивитися взагалі, що це за файне місто. Тому Тернопіль став великим хабом для реабілітації наших військових. І я не знаю, хто любить більше, чи військові лікарів, чи лікарі військових. Атмосфера тут взагалі не про смуток, більше про жарти і історії життя.
У нас були хлопці з Азовсталі, які знаходились рік в полоні, і їх з полону забрали вже 2 роки, як одного пацієнта, його звуть Богдан, він вже 2 роки як не в полоні. Він до цих пір проходить терапію, тому що наслідки дуже тяжко подолати і вилікувати. Якщо можуть бути покращення, вони можуть бути недовготривалі. Тобто є моменти від зовнішніх чинників, які залежать, що йому може стати гірше, можуть почати снитися кошмари, вертаються такі якісь події йому в сні. Тому тут чітко сказати, які терміни для одужання, неможливо, на жаль. Це чисто індивідуальна робота з кожним.
Ми познайомились з багатьма класними мужиками. Всі вони були відкриті і постійно жартували. Так я познайомився із Артемом. Зараз він знімає свій TikTok і проходить курси з програмування. А ще попросив вам передати побажання.
Моє побажання тільки ніколи не здавайтесь, борітеся, поборете. От і все. Життя не закінчується, треба жити далі.
Нема нічого кращого природи, коли ти можеш отак просто постояти і сказати: «Я живий!»
Терапії.
Знаєте, це відчуття, коли там трошки підроз'їбало, тому що військові, протези, є хлопці, які з цим справляються на позитиві, є хлопці, яких це зламало. В обох випадках тобі шкода людей. І думаєш, що буде з ними далі. Ну, просто не знаєш, чим їм можна ще допомогти, тому що вони у найкращих лікарів з протезами. Тому да, Тернопіль закінчився. Привіт, Івано-Франківськ, привіт, Новий день. До цієї зустрічі неможливо підготуватись. Сім'ї військовополонених і зниклих безвісти прийшли задати питання і почути відповіді. Ці люди пройшли сотні інстанцій, зібрали безліч документів і відбили пороги всіх можливих інституцій.
Безвісті пропав. Як це? Що, де він є? Гниє в фосі? То верніть мені мою дитину, я його поховаю так, як треба.
Жити у невідомості, де твій рідний, надіятися, чи зрозуміти, що можна ще зробити. Зачасту все впирається або в неможливість забрати тіло через бойові дії, або тому, що країна-терорист не віддає людину, просто ніяк не аргументуючи це. Пам'ятайте про військових, які в полоні. Допомагайте сім'ям, які ведуть цю боротьбу. Менше, що ви можете зробити, просто вислухати людину. Да, типу, слухаючи історії сімей, це насправді дуже важко. Важко, тому що люди в більшості знають відповіді на свої питання. Вони просто хочуть бути почутими, просто хочуть викричитись про свою біль, про свої переживання, слухати історії про те, що дайте мені розуміння, що з моїм сином, чоловіком, Щоб просто або вже попрощатися, або взагалі не мати, або мати ще якусь надію. Це викликає велике переосмислення взагалі життя. Люди віддали найцінніше свого чоловіка чи сина.
Сіла птаха на тополю сизокрила, над іквою у селі чекає мила. Виглядає у віконце свою долю, бачить птаху ту, що сіла на тополю. Мила пташечка, голубко сизокрила, чи не знаєш, чи не чуєш, де мій милий? Він призвався у АТО на схід країни, чи мене він не забув своєї дівчини? А птаха їй відповідає: ой, дівчино, ой, я чую, ой, я бачу, його мати на порозі сидить плаче, горкі сльози по щокам струмочком линуть. На Донбасі, в Волновасі він загинув. Там війна, їх блокпост вщент розстріляли, сепарати зранку їх атакували, а як був він ще живий, ще не загинув, згадував він і не раз свою дівчину. Ой, дівчино, ти не плач і не журися, ти за душу його щиро помолися, і розкажеш своїм донечці і сину, він життя своє віддав за батьківщину.